Триває ранок надії, друзі, запасайтеся настроєм, сідайте е, більше, щоб вам було зручніше, тому що зараз чекає на нас цікава дуже розмова з чудовою гостею, але хочемо нагадати, що говоримо про оперу, як е, взагалі е, ходити на оперу і розуміти її, як з дітьми сходити на оперу. Будемо ставити ці всі питання. Знаєте, взагалі кажуть, що опера – це міжнародна мова, яку розуміють представники всіх народів, всіх національностей. Тож будемо надихатися і про це спілкуватися. В нашій студії Олена Гребенюк, оперна співачка, також солістка Київської опери. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А, дякуємо, що до нас завітали в цей ранок похмурий, дощовий, але ви доїхали, тому що в Києві в дощ, ну ви знаєте, автоматично чомусь затори.
Та це було важко, але ж... <laughs> Так. Так.
Автоматично. А, як довго ви вже є оперною виконавицею, Ольга?
Я закінчила консерваторію в дев'яносто дев'ятому році і прийшла в Київський муніципальний театр опери та балету для дітей та юнацтва. І ось залишилася там назавжди. Я багато подорожувала, я багато була ем, солісткою національної опери деякий час. Потім у мене був дуже великий проект «Forza del Destino», «Сила долі». І ну, він залишається цим моїм проєктом. Я багато взагалі співаю, багато їжджу, в мене є там волонтерські проєкти, благодійні проєкти. Але ж для мене, знаєте, частина мого життя.
Угу.
Да, от ми перейменувалися і стали Київською оперою, вже юридично змінили свою, свою назву з дитячого театру, да, як нас <laughs> так, так ласкательно казали нам. Да? Але ж все одно ми залишилися для дітей та юнацтва, і це дуже важливо. І тому, мабуть, я до сих пір працюю а, в театрі, так.
Там. Чудово.
Залишаюся там.
Хочемо сьогодні, можливо, розвінчувати якісь міфи стосовно опери, можливо, надавати більших сенсів, так, додавати до цього.
Так, розумію.
Так.
Опера завжди була покрита якимось таким а, чудовим, а, знаєте, флором необізнаних людей, котрі казали, Боже, я не піду на оперу, це так нудно, це так скучно. Приходять на якусь буфонадну оперу, це відносно стилістики, і просто не можуть відірватися, і бо, бо сміються.
І просто в захваті.
Ну, це залежить від багатьох факторів е, опера.
Ну, з якими, можливо, ви стереотипами зустрічалися, які готові зараз тут розвінчати?
Ну, один я вже сказала, що це нудно.
Так, так.
Так.
Але ж коли ти стоїш на сцені, це зовсім, це зовсім не нудно.
Зовсім не нудно.
А інколи буває <laughs> зовсім <laughs> Знаєте, буває дуже весело.
<laughs> Навіть так.
<laughs> Було таке, що було на сцені, просто помирали з холоду. <laughs> У нас була така історія дуже цікава. Якщо цікаво,
Так, звичайно,
Так.
можу розповісти.
розкажіть.
Є, є Доселі співає а, Штонда, uh-huh. наш великий бас, оперний співак. І ось а, йшла опера Іоланта в нашому uh-huh. театрі, його запросили на короля Рене, він співає. В мене, а ми вчилися всі одним колом, у одних викладачів. І в мене була Машенька Буймістер, також оперна співачка, і ми з нею співали, вона Бригітту, дві, два персонажі. І нам кажуть, він перший раз на сцені нашого театру, в перший раз в цієї постановці. Mm-hmm. Нам каже режисер: дівчат, ви його трохи е, допоможіть. Да? Ви знаєте, куди йти, ви знаєте, що робити, допоможіть. І він такий стоїть, я кажу: Тарас, тобі зараз твоя фраза, тобі треба йти ліворуч. Він каже: дівчата, не вчіть майстра. <laughs> Все.
Всі впали.
Далі був ансамбль, і це був провал, тому що ми не могли плакати, що можна було сісти на колінця і спустити голову. Там ми його чимось, щось просимо, його дай, дайте можливість а, вилікувати Іоланту. І ми не можемо нічого сказати, ми, ми посміхаємось, таке, а ми на сцені, на нас дивляться люди. Що нам робити в тому?
О, у вас там своя сторона, тобто,
А це прекрасно. Буває іноді, коли, знаєте, щось відстягується або падає на сцені від тебе частинами. Ну, не, не змогла, не встигала передягнутися.
ну це життя.
Курйози є скрізь.
І, так, ілі, або була така вистава дуже класна нашого українського композитора Ігоря Поклада мюзикл «Доселі». Цей, ця вистава йде, я співала Ярину, молоду дівчинку, але ж я вже її не співаю, бо я вже не така молода. Молода дівчинка, але ж не така. І в наші дівчата, котрі вже нові примадонни, юні, вони співають цю Ярину. І знаєте, так... Такі хлопці у нас були такі завзяті. Іде там п'ята чи шоста прем'єра. Ви ж знаєте, да, в опері восім прем'єр. Так, так, п'ята чи шоста прем'єра. І він хопається, в мене такі дві коси щільні, але ж вони не, не, не ви, ви розумієте, вони приколоті, і він хвалить. Ха! І в мене відірвається коса. Зовсім. І я далі не можу ні співати, ні розмовляти. І він стоїть і робить так.
О,
Ну, тобто, такі курйози я можу таких, ну, бо ми практикуємо на сцені, таких курйозів, можна сказати, дуже
це сміх.
І як глядачі на це реагують?
багато. Ну, і ще одна, і, і йдемо далі, бо, бо це буде тільки про гумор в опері. А така вистава дуже класна була дванадцять місяців. Uh-huh. І я грала дві ролі. Я грала е, дочку, така, така моцна, моцна і нагла така дочка була. І я грала зайця.
І зайця. І я біжу, і у нас дуже скільська підлога, бо а, ефекти були, і мильне, мило розлите. І я бігу, і мені треба дуже швидко, дуже швидко, дуже швидко. І в мене ще заєць такий кукольний в руках, бо він розмовляє, я ж як персонаж, це, це, це мій як кукловод. І я біжу, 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 і підскільзаюсь, і така ту, о, і побіжала далі. Скільки часу мені потрібно було для того, щоб піднятися? Всі за кули... Ну, тьотенька такого розміру, як я, падає. Всі за кулісами вмерли. Я слышу такой кто-то, ой! Я, я така, ні, ні, треба добігти, треба добігти. В общем, курйози бувають різні.
Ну, це, це дуже класно, тому що зазвичай, знаєте, ми приходимо дивитися, все серйозно, все чинно.
Ну, це ж не Аїда, ми ж про дитячий театр
Але так,
Головне
розмовляємо.
так, це, це дуже класно.
не впасти в оркестрову яму комусь.
О, на, бували, бували такі, з оркестрової ями було таке, що сніжка впала, потім з оркестрової ями оркестранти теж полюбляють шуткувати. Раз викидуть, вдруг на тебе щось летить з оркестрової ями. Да, буває.
Е, скажіть, будь ласка, Ольго, от, власне, е, як полюбити оперу, як зацікавити ось, власне, і дітей, відвідувачів опери?
Це смішно дуже.
Тому що, дійсно, є якісь стереотипи, десь там з фільмів ми дивимося, щось незрозуміле, там всі ці голоси, співи.
Це не для всіх верств суспільства теж.
Тому що, знаєте, тут є один такий вислів одного композитора, якого почув, він сказав дуже, ну, фраза, яка мені дуже сподобалась на роки. Він говорив про, він говорив про те, як полюбити класику за двадцять хвилин. І він каже про те, що, каже, класику неможливо не любити, її можна не розуміти.
Так, звичайно.
От як з оперою, влюбіть нас в оперу, в чому краса, як її зрозуміти, відчувати? От, е...
Я вважаю, що про це, от як ми завжди, от зараз з вами, да, з юмористичної точки зору, бо люди можуть п'ятнадцять, знаєте, в Тіктокі, да, п'ятнадцять секунд, і ти вже знаєш, про що йде мова.
Угу, так.
Ти можеш вести машину, готувати пиріг, малювати, все можеш. Як ти це робиш? Це вже інша справа. Ну, ти точнісінько знаєш, як це робити. Можна переключитися. І якщо ми популяризувати, ось зараз наш директор нашого театру зробив дуже класну штуку. Він дуже популяризує саму оперу, мюзикли, бо мюзикл, а, да, це частина от, от опери, так. І це така більш популярна, да, більш популярний жанр. І він ставить кожного разу щось нове. То в нас був на Новий рік Санта, то був Санта два, знаєте, як серіал, да, американські ці, ці магнати роблять.
Угу. Серії.
То зараз у нас е, вже не йде Буратіно, як вистава, класна вистава, котра, ну, мені здається, це класика, котра повинна бути. І є Піноккіо.
Угу.
І це класно, бо ця Піноккіо гримить на всю Україну, на весь Київ, ну, Україну більш-менш, на весь Київ. І ця дівчинка з носом. І це вже цікаво. І ці картинки прекрасні, котрі ми даємо, да, в рекламу, вони кажуть, і, і люди про це розмовляють, артисти розмовляють. І це вже є підтягання, да, до самої опери. Такі люди, як я, розмовляють, їх запрошують. Ми з вами посміялися на цю тему. Це ще одна третина того, що відбувається. І то, як йде сучасні постановки а, стародавніх або класичних опер, це ще одна, м, знаєте, частина, котру ми іноді забуваємо.
Угу.
Але ж треба розуміти, що глядач, він дуже обізнаний. І якщо він прийде і побачить таку тітоньку, як я, співаючу дівчинку, боже жах. Тому дуже е, класні директора, дуже класні режисери, головні режисери, вони е, мобіліз... мобільно роблять состав молодим, омолоджують состави. І такі, як я, вже примадонни, да, не старі, але ж, ну, ви зрозумієте, да, а вже давно працюючи в театрі, вони йдуть на другий план. І я вже виконую в театрі маржові партії. Я пишаюся цим, чим моржові партії, вони більш прикольні, ніж якісь інші. Да?
Класно.
Що стояти дві години на сцені, співати, співати, вийшов, заспівав графиню Чапрана, красива, чесна, розумна, неймовірна, три фрази, і ти пішла додому. <laughs> Розумієте? Я кажу, що най- найцікавіше в опері – це розуміння, про що йде мова. Коли людина не розуміє, про що йде мова, є багато всього спілкування італійською або язик оригінала мається на увазі, да, бо язики різні, німецькою зінгшпіль, якщо це буде, це про оперу, які існують, да, там е, кільце Небелунга якесь також німецькою мовою. Ні, навіщо? Ми Так було вже в радянські часи, коли десь в шістдесяті роки перекладали російські опери різних, да, різних авторів, перекладали українською мову.
Угу.
Це круто. І є це переклади.
Тобто зараз в більшості співають в перекладі.
Не, в, о, національна опера, вона повинна співати. Це національна опера. Вона співає, не танцює та співає не з яке оригіналу, так, скажімо так. А всі інші можуть собі дозволити. І наш театр, незважаючи на те, що ми ставимо і е, дуже сучасні опери, опе, е, не оперети, а мюзикли, і різні, ми ставимо і класичні.
Це класно.
У нас йде богема.
Та, у нас є е, Верді Трав'ята йде. І це співається на Укра... буде Бастієн і Бастієна, невеличка опера Моцарта, да, е, Брачний вексель. Він теж йде на язики України і українською мовою. І це круто, бо люди, прийдучи, вони розуміють.
Розуміють.
І це популяризація оперного мистецтва. І такими частинами ми збираємо ці чоточки, на котрі люди потім, приходячи, моляться. Вони розуміють, про що йде мова. І це дуже, мені здається, дуже круто. Бо яка б не була опера, сучасна, класична, стародавня, треба просто зацікавити людей.
Угу.
На які опери, от, власне, краще сьогодні от ви би порадили піти з дітками, щоб вони сказали: "Вау, хочу ще"?
Ну, а по-перше, це, це не в качестві реклами, в качестві того, що я готувалася до, до цього.
На вашу думку.
Я можу зразу сказати, да? А, «Король Дроздобород». Це опера Юрія Шевченка, котра йде в нашу оперу, вона буде в листопаді. Я, я підготувала, а, до речі, в мене для вас є, я так швидко їхала і так бігла, що забулася, а, да, репертуар нашого театру, але ж я передам, бо він, він є.
Клас.
Мабуть, ви захочете прийти, і я з задоволенням.
Так, його можна і знайти, я думаю, в інтернеті.
Ну, бумажечка є бумажечка.
Так, так, є бумажечка, так.
Тут, тут таке. Я, я, я читаю живі
Так, так.
Так, так.
книги, читаю живе лібретто, тому полюбляю ноти перекладати в планшеті, а полюбляю живі ноти, тому бумажечка є бумажечка для мене.
Так.
І можу сказати, повертаючись до того, що ми спілкувалися, Юрій Шевченко.
Так.
Це класний сучасний композитор, який писав дуже багато для кіно, для мультиків, і він написав декілька опер.
Вау.
У нас була програма декілька років тому, ми, радіопрограма в інтернеті, і ми з ним спілкувалися на тему його музики. І наш театр поставив «Король Дроздобород». А зараз буде прем'єра двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, можу помилятися, тому нічого казати не буду. В, в Національній опері ставлять е, «Кот в сапогах», в чоботях.
Ой, клас. Так, так.
І е, я читала інтерв'ю, буквально, знаєте, пространство розкривається, коли ти чогось хочеш е, да, пізнати.
Угу. Угу.
І також Юрій Шевченко і Національна опера ставить, і ставить Оксана Тараненко, е, диригує Кульбаба. Тобто це буде дуже цікаво, бо Оксана Тараненко, я декілька, в декілька постановках її була, е, приймала участь, і мені дуже подобається її стилістика. То, як вона е, може м, із обиденних речей зробити щось екшен якийсь. Да? І воно дуже класно підбирає характер самого співака. Вона може ставити на один состав, два состави, але ж вона підбор артистів буде класний.
Клас.
І е, Кульбаба казала про сучасну музику, про сучасну оперу. Я чула е, опери, не приймала в них участь, Юрія Шевченко. Дійсно, дуже відрізняється звучання сучасної музики, хоча і гармонічно-симфонічної, від класичних звучань, допустимо, стародавньої опери, першої поставленої десь в шістнадцятому віці.
Угу. Так, так. Так.
Ну, ви ж розумієте. Три балалайки і щось там іще, ну, скажімо, грубо, да? Якісь там декілька інструментів, маленький зал зі свічками, да? Оркестрова яма, торчащий диригент, п'ять, три, два, один, як полюбляю казати, як Фаринелі, вийшов і всі впали. Да? Пір'я, багато всього, машинерія дуже mm-hmm. класна, да? Але ж все одно, це не дуже багато людей. А зараз е, якісь дисонанси звучать. Звучить щось одне в оркестрі, щось друге люди співають, якісь воплі, крики, от як король Дроздобород, да? Криком кричить, не буду казати, спойлить не буду, криком кричить принцеса. От якщо прийдете в наш театр, там є фото, ви зрозумієте. Вона кричить, да, як Мунк <laughs> на фотографію, тільки, тільки вона крас, дуже красива. Да? І я розумію, що це вже етап, я хочу послухати, як вона це робить. І в сучасній музиці а, використовують багато технічних моментів, котрі не використовували, скажімо, у Верді, або в того ж Чайковського, да, або в того ж Лисенка і Гулага Артемовського.
Раніше. Угу.
Ми звикли до етнічних мотивів наших опер. Да. Но це також наша опера, і вона звучить дуже сучасно.
Класно.
Осучаснілась опера ще тим, що дуже багато потребується запам'ятань. Да? Популярна музика дуже швидка, і що ми маємо? Куплет, приспів, куплет, приспів, бридж, приспів, модуляція, приспів, приспів, і так до кінця.
Так, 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 так.
Да? Там півгодини можемо співати одну пісню нон-стопом. Так ось в опері з'явилися такі не тільки в мюзиклах, а в опері також з'явилися куплет, приспів, куплет, приспів.
Хм.
І якась, може, модуляція, і щось ще.
І воно легше запам'ятовується якось так.
Так, людям це цікавіше. Вони розуміють, що вони вийшли і крутять вже якийсь популярний мотивчик. І в, в цьому опера відрізняється. Я ще пішла далі, можу сказати. Я пішла, в мене дуже мій е, товариш дуже класний, він зараз заспівав сучасну оперу в концертному варіанті в Канаді.
Мгм.
Це дуже класно. Англійською мовою, він а, з України, дівчинка, котра з ним співала з України. Це відбулося буквально два дні тому. І він, я запитала також, ти от зараз співав, що? Він також сказав, що е, Такі пісенні е, арії. Арія вона ж в, в, в контексті пісні звучить. І дуже а, ну, жахливо іноді звучить такі дисоніруюча музика. І я звикла к дисоніруючій музиці, Альбан Берг, Воцик, да, там теж крики. Mm-hmm. Але ж сучасна музика, вона повинна бути бітова.
Так, і ми бачимо, що дійсно відрізняється те, що було раніше, все змінюється, адаптується під сучасний
Відрізняється.
Це є більше зрозумілим для людей.
стиль, сучасного глядача, слухача.
Але ж все одно залишається е,
Основа. Так,
Так,
гармонічним, бо це
так.
так.
основа. Мелодика, ритм, гармонія – це все основа музики.
Дуже вам дякуємо, Олено, за те, що ви до нас завітали.
Що, все?
На жаль, на жаль, випуск добігає
Ну, з вами можна говорити дві години.
Бо це говорю я, да.
кінця.
Так.
Шви- Швидко час летить, насправді. Але ми дуже дякуємо, що ви завітали, дійсно відкрили цю іншу сторону.
Прекрасно.
Багато що хотіли запитати за різні курйозні випадки, як, я думаю, можливо, ще ми одну розмову зробимо
Моменти, так.
Я з задоволенням.
для цього. Але ми дякуємо, що ви прийшли, розказали, <laughs> якщо не буде дощу.
Якщо не буде дощу.
А, ми дуже раді, що ви були з нами.
Дякую.
Друзі, дорогі глядачі, сьогодні у нас прекрасна, позитивна, енергійна гостя Олена Гребенюк, оперна співачка, солістка Київської опери.